Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про компаси. Ми всі уявляємо приблизно, що це і для чого цей прилад, але коли він потрапляє до нас у руки, виникає відразу купа питань. Тож в цьому відео ми розберемося, які види компаси існують для орієнтування на місцевості та які в них є фішки, окрім того, що вони просто показують на північ. Отже, компас – це дуже проста річ, він вказує своєю стрілкою нам на північ і, відповідно, ми можемо визначити інші сторони світу. І завдяки цьому ми базово можемо орієнтуватися у просторі. А це означає, що за допомогою компасу ми можемо визначити напрямок руху, куди нам потрібно рухатись. Правда, є певні нюанси. Якщо вас закинути в якусь невідому місцину і дати в руки компас, скоріш за все, ви завдяки компасу не зможете знайти шлях додому. Вам все ж потрібна якась інформація або прив'язка до місцевості. В ідеалі вам потрібна ще карта, і ви повинні знати, де ви знаходитесь, або хоча б визначити своє місце розташування за допомогою якихось орієнтирів. Ну, в крайньому випадку ви хоча б маєте розуміти, звідки ви прийшли в певну точку. Давайте приведу простий приклад. Ви вийшли з машини на дорозі посеред лісу і пішли в якусь сторону збирати гриби, ну або чим ви там любите займатися в лісі. Ви знаєте, наприклад, що це траса Київ-Ковель, і тримаєте в уяві те, що вона проходить приблизно зі сходу на захід. Відповідно, розділяє цей ліс на північну та південну частини. Ви також знаєте, що ви вийшли з машини і пішли на ліву сторону, тобто, відповідно, в південну частину лісу. І ходите там якийсь певний час. В лісі заблукати дуже легко, і ви, ходячи в лісі, просто втрачаєте якісь орієнтири і не знаєте, де яка сторона світу, звідки ви прийшли і в якому напрямку траса і ваша машина. Але маючи компас, ви можете визначити, в якій стороні знаходиться північ, і таким чином вийти собі на дорогу. А ось інший приклад. Ви в горах і там дуже щільний туман, нічого не видно. Але ви хоча б знаєте своє місце знаходження, тому що ви, наприклад, на якійсь вершині з позначкою, на роздоріжжі, біля озера або біля якогось розділового знаку, наприклад, стовпчику старого кордону, позначеного номером. Але ви не знаєте, куди вам рухатись, тому що не бачите якихось орієнтирів. В такому випадку, маючи мапу та компас, ви можете співставити напрямок на мапі зі стрілкою компасу і таким чином зорієнтуватися і визначити, в яку сторону вам потрібно йти. Такий спосіб орієнтування з мапою та компасом за орієнтирами вимагає певних навиків, які краще здобувати на практиці, а не з відео. А зараз ми розкажемо, які ж види компасів існують для орієнтування на місцевості і що в них є корисного. Отже, перше, що варто знати про компаси, це те, що вони поділяються на магнітні та рідинні. Магнітні варіанти, вони базові. Ми маємо там магнітну стрілку, яка орієнтується по магнітному полю Землі. Таких компасів краще уникати, вони точні, але їх стрілка стабілізується занадто довго. І потрібно чекати, поки коливання закінчиться і стрілка зупиниться в певному напрямку. Кращими є рідинні компаси. У них всередині знаходиться рідина, частіше за все це гліцерин, який не замерзає на морозі, і ця рідина допомагає стабілізувати стрілку компасу. Її коливання менші та більш плавні, і працювати з таким компасом можна швидше. Далі про те, якими з рідинних компасів ви можете користуватись для орієнтування на місцевості. Почнемо зі складаних. Це ось такі компаси в коробочці з відкидною кришкою. І частіше за все на такій відкидній кришці є зеркальце, яке використовується, щоб співставити якийсь орієнтир з показниками компасу. Для цього потрібно відкрити кришку на сорок п'ять градусів і піднести компас горизонтально на рівень очей. Кращим варіантом для роботи з картою є планшетний компас. На ньому може розміститися багато різних корисних деталей. Окрім самої стрілки і азимутного кільця, яке розділено на градуси і яке крутиться, щоб вирахувати азимут, ми тут маємо стрілку напрямку руху, за якою ви будете йти. Також маємо різні шкали вимірювання відстані для різних масштабів карти, орієнтирні лінії, що накладаються на карту, збільшувальне скло, щоб роздивитися дрібні деталі на карті. На деяких компасах є навіть компенсатор похибки кута, адже магнітне поле Землі, куди вказує стрілка на компасі, відрізняється від північного полюсу. І в залежності від того, в якій частині планети ви знаходитесь, ця похибка може бути різною. Також за допомогою деяких компасів можна виміряти кут схилу рельєфу.
Ще одним різновидом компасів є компаси для спортивного орієнтування. Їх особливість у тому, що в них немає позначки шкали градусів, а є лише кольорові позначки на азимутному кільці. Головна їх перевага перед іншими компасами – це те, що вони мають дуже швидку стабілізацію стрілки. Їх стрілка майже не коливається, як би її ви не крутили. У спортивному орієнтуванні вам потрібно на швидкість пройти контрольні точки, позначені на мапі. Тому у вас не буде часу стояти і детально відкладувати азимут. Ви це робитимете швидко і на ходу, відповідно, і позначок з градусами вам не потрібно. Тож, якщо ви просто хочете визначати за допомогою компасу сторони світу, ви можете скористатися звичайним круглим компасом без планшету або компасом в коробці. Якщо ж ви плануєте працювати з картою, то вам допоможе планшетний компас. І відповідно, якщо ви займаєтесь спортивним орієнтуванням, вам потрібен спеціальний компас для спортивного орієнтування. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.